Ось топ-3 помилки, які я допустив за всі роки, що я займаюся от підприємницькою діяльністю, і які я хотів би тобі порадити не допускати в своє життя, тому що вони можуть зіпсувати тобі всю маліну, і тобі просто прийдеться починати спочатку. Поїхали. Перша помилка, яку допускають більшість бізнесменів, які от займаються якоюсь справою, і цю помилку допустив я в тому числі, і 9 з 10 людей її також допускають, це коли займаються не своєю справою, не своєю улюбленою справою, не тією справою, яку вони от щиро дійсно люблять, якою вони готові займатися 24/7, навіть якщо це не буде приносити гроші. Ключовим таким дуже класним показником, фактором являється, чи готовий ти в принципі розбиратись в різних деталях от цього бізнесу, залазити прям в глибину, докапуватись, розбиратись, вчитись, розвиватись, чи готовий ти це робити, чи готовий ти займатися цією справою там все своє життя. Обов'язково дай відповідь чесно собі на це питання, тому що, наприклад, я займався от меблевим бізнесом багато років свого життя. Мене в цей бізнес привів мій батько. І для мене спочатку це було таким, скажімо, підробітком, але потім я просто, да, так як я вже щось знаю в цьому бізнесі, я залишився в ньому і почав вже розвиватися як бізнесмен, наймати персонал, будувати компанію, там, знімати офіси. Я скажу чесно, я приходив додому і я плакав, лежав під батареєю. Я просто під батареєю лежав і плакав. Тому що мені було важко, в мене не получалось, постійні були проблеми. І коли ти займаєшся не своєю справою, і в тебе це ще й не виходить, в тебе постійно проблеми, тобі це дається з такою неймовірною, от з таким натягом, з таким от, ну от просто кожного дня якісь от палки в колеса тобі вставляються, і ти не можеш розуміти, де що ж таке, ну невже <laughs> не можна по-нормальному? Я просто хочу заробляти гроші, а насправді так не вийде. Якщо ви хочете просто заробляти гроші, то ви будете дійсно займатися не своєю справою. Тому в першу чергу обирай ту справу, яку ти любиш. Обирай ту справу, яка тебе надихає, яка тебе мотивує, справу, якою ти готовий займатися, навіть якщо тобі не будуть платити гроші. Якщо це катання на лижах, окей, супер. Їжджай, будь ласка, в Куршевель, во Францію, ставай інструктором по лижам, по сноубордам і катайся на лижах 24/7, а тобі за це ще й будуть гроші платити. В моєму випадку я обрав контент-мейкінг, да, створення контенту, зйомка як для себе. І почав я заробляти тим, що почав знімати для моїх клієнтів.
Контент, бо я це дуже люблю і воно в мене получається. Тому перша неймовірно важлива річ – це займайся справою, яку ти любиш. Друга неймовірно важлива річ – це старатись. Що означає старатись? Старатись – це коли ти дійсно прикладаєш от максимально своїх зусиль. Зараз є така штука дуже популярна, як зона комфорта. Не давай собі війти в цю зону комфорту. Коли ти починаєш заробляти перші гроші, ти можеш розслабитись. Дуже важливо в цей момент не розслабитись. Дуже важливо в цей момент не війти в цю зону комфорту, лягти на диванчик і розслабитись. Все, я там достиг всього своєї жизни. Є такі люди, дуже люблять говорити: я зарабатываю столько, що мне достаточно. Да? Я зарабатываю достаточну суму. Є такий вислів: сенс життя в експансії, в розвитку, в зрості. Не зупиняйся на досягнутому. Бізнес, бізнесмени це переважно дисципліновані люди, які взяли якийсь обов'язок, взяли справу, сказали щось, доводять до кінця. Ти вирішив зробити цю справу, доведи її до кінця. У мене у самого, коли я вирішив щось зробити, і постійно якісь фактори відволікають мене, там рілсики, там новини, там подзвонили, там погукали, там ще щось. Постійно тебе буде щось відволікати. Зайшов в Інстаграм по справі, тебе одразу кучу, всі роблять контент для того, щоб привернути твою увагу. Не дай цього зробити. Якщо в тебе є якась задача, тримай на ній фокус. Як в тебе є якась ціль, якась мета, тримай на ній фокус. Не давай себе видьоргувати. Видьоргувати з цього інфополя і все, ти не помітив, як ти півгодини лістав TikTok. А ти зайшов туди по справі, тому що тобі треба було або опублікувати якийсь контент, або подивитись там, як в цій ніші інші там блогери публікують контент. Для бізнесмена саме головне – це сфокусованість. Коли в тебе є задача, тобі треба запустити рекламну кампанію, тобі треба знайти 3 клієнта. Все, ти займаєшся тим, що ти шукаєш 3 клієнта. Третій дуже важливий такий, дуже важлива помилка, яку допускають, я в тому числі, це коли переходять перші гроші, ти їх починаєш спускати. Спускати все, що ти заробив. Є різні схеми, як ділити свій дохід, да? Але я притримуюсь от такого правила, да, яке рекомендує там Роберт Кіосакі, Грант Кардон, Дональд Трамп. Це 50% свого доходу одразу відправляй в інвестиції.
В крипту, відкладай купити нерухомість, відкладай купити якийсь маленький бізнес, якусь кофейню, відкладай половину свого доходу вкластись там разом з другом в якусь темку, неважливо. Але половину твого доходу обов'язково має йти на реінвестиції або в твій бізнес, або в якийсь інший бізнес сторонній, який ти там також можеш десь додатково заробити, приумножити свої кошти. 25% від доходу на своє життя. От там, будь ласка, витрачай їх повністю. Квартира, оренда там житла, машина, бензин, їжа, подарки і так далі. І от решта 25% це має бути твоя подушка. Тобто відкладаєш ці 25%, вони лежать. Раптом що може статись? Бізнес закриється, коронавірус почнеться, війна почнеться, неважливо що, в тебе завжди є подушечка, яка допоможе тобі протриматись там півроку, рік твого життя. Ось так от розподіляти важливо свої доходи. Ось такі топ-3 поради для починаючих бізнесменів. Тому запиши їх на листок, запиши їх в нотатки і дотримуйся обов'язково. Це допоможе тобі уникнути і зберегти кучу часу, кучу енергії і робити, займатися бізнесом в кайф, і щоб це було і прибутково, і кайфово, і ти пишався собою. Це вже буде давати тобі впевненість іти далі, рости, наймати персонал, знаходити ще більше клієнтів, і ти будеш загалом почуватись кайфово. Підпишись на цей канал, напиши в коментарі свої там топ-3 помилки, які ти допускав, і от що ти можеш порадити іншим людям, які також займаються бізнесом. Сьогодні непростий час, і займатися бізнесом сьогодні дійсно непросто. Це не нестабільність прийти на дядю з 9 до 6, відсиджувати в офісі штани і получати зарплату свої 30 тисяч гривень. Це жорстокі реалії, коли ти хочеш більшого, коли ти розумієш, що ти на роботі стільки не заробиш, скільки ти можеш заробити тим, що ти сам знайдеш клієнта, ти сам проведеш цю зділку, ти сам закриєш цю зділку, ти сам потім надаси цю послугу або надаси цей товар для клієнта, він ще й буде задоволений, ти ще й візьмеш від нього відгук, виставиш це в соцмережі, бам! Ти підприємець, зділка є. Мене звуть Богдан, підписуйся на цей канал, підписуйся на мій інстаграм і до зустрічі!